Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати. Чекають нові справи нас. Не будемо гаяти час. Діти вийшли погуляти, все подвір'я обійшли, а веселої гірки не знайшли. Весело по драбинці підніматися та згори вниз спускатися. Діткам будемо допомагати гірку зі спуском будувати. Для роботи нам потрібні кубики та призма. Діти, скажіть, будь ласка, якого кольору кубики? Так, зеленого. А якого кольору призма? Призма жовтого кольору. Починаємо, діти, працювати. Беремо кубики, щільно ставимо кубик на кубик. Приставляємо щільно до отриманої башточки ще кубик. Ставимо на нього ще один кубик. Щільно приставляємо до башти з двох кубиків останній кубик. Драбинку гарну ми маємо, спуск до неї додамо, вниз з вітерцем з'їдемо. Приставимо до високої сторони драбини призму. Гарну гірку ми збудували, буде де діткам з друзями грати. Дітки, що сьогодні ми з вами будували? Так, ми будували гірку. А з чого ми будували гірку? Так, ми будували з кубиків та призми. Молодці, малята, добре попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!